Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселици, і я вам укажу, яку я аддека поклав туй школу. Сесе зась не буде інструкція, а буде скорше шпацірованя. Чого так? Бо сесю школу я клав руно на стрімови, і скільтовали мы на то цілых 3 годины. 3 годины вы никати інструкцію не будете. Ну і плюс у ній не є нич такого аж екстраординарного, што мы не чинили дотепер. Бо у базисови свому школа ото є просто хыжа, у котрій єдну комнату учиниме маленько иншако. Пойте побзираєме. Значить, наша школа є туйкы. Чинив я сесю школу по образови школы из села Поляна. Туту школу мы найдеме у сканзенови в Ужгороді. Значить, вы можете піти поникати у сканзен саменькі, ну, а кідь у сканзен піти не можете, <laughs> та никайте туй. Тото, што сьте не застали на стрімови, я маленько облагородив сесю територію, поклали сьме туй колодязь, посадили сьме великый оріх, поклали сьме туй ще дітям гуйцанку, обы могли після урока маленько собі спочити. Но, пойте поникаєме на саму школу. Значить, ісе така доста, доста стандартна руснацька хыжа, айбо є у ній єдна важна одмінность. Туйка з калідора мы як завертаєме наліво, мы заходиме у клас. Сесе наш клас нашої школы. Туйка маєме парты і лавиці, де сидять діти. Туйка мы маєме шелиякі образы, тото можеме собі представити, ож суть якісь визначні історичні особы Новоселиці. Дале, туйка мы маєме робоче місто учителя, він має свої книжечкы, має там косичку, бы му не лунно было. Маєме туйка велику дощку, маєме крейду тай рянду, сив ряндов ся пак тота дощка утират. Мушу позоровати, ож є у нас туйкы і шпор. Огня подкладує ся з калідора, убы сюды не курило, а тепло від комина уддає ся сюды на цілу класу. Так? Туйка ззаду у нас є карта Новоселиці на момент закладаня школы. Сесю карту бы треба вже обновити, бо, наприклад, туйка у нас уже біля моста є корчма, і тої корчмы ще не было на момент сотворення сеї карты. Но, тото мы выліпшиме другый раз. Дале, після класы, туйка руно напроти, ідеме поникаєме, як жиє сам учитель. Туйка його такоє піціцькоє <laughs> ґаздівство, мож так уповісти. Має туй свою маленьку кухоньку, має тоже шпор, там якісь продукты може у тій бодні мати. Туйка має такоє робочоє місто, свої книжочкы, казательницю, косичку бы му файно было, вшытко, вшытко дуже парадно. Видить ся, ож мало тісно, айбо насправді туй функціонално гет-гет ушытко. Ниякоє місто не выхоснованоє опусто. З другого бока мы маєме його постіль, має тоже якыйсь столик, має ще бодню на якісь свої тибуры, но тай має великый шифон из цурьом. Мені ся видить, ож туй є ушытко, што йому треба, обы файно собі жити. Пойме дале. Но, і тото, што на стрімови ся не встигло было покласти, ото чурь, авадь робоча місность. Туйкы така у нього є маленька гибы дрыварка, айно. Туйкы видиме, у углови стоїть штовс лавиць, ото школаші на них кой ся куріцмавуть, гуйцавуть ся, та то ся ламле, та учитель сюды приходить тото ремонтовати за сим робочым містом. Туй у нього є ще полиця, де може держати всякоє гвіздя, тай другі якісь запчастины, дощкы, котрі треба на ремонт сього. Но, і лише выдсіть з чуря уже іде ся на пуд. На пуді у нас не є нич, айбо там могло бы дашто быти. Він міг бы там, наприклад, складовати якісь запасні книгы, авадь поламані парты, авадь штось такоє. Но та што, уповіжте, ци полюбила ся вам школа, ци виділи сьте, може, нагоду сяку школу по справді, бо сякого было повно. У чеськый час, накілько я в курсі, часто было такоє, ож учителя делеговали робити у якусь школу, у якоєсь село, і він туту школу мусів довести до порядку сам. Находив им записы, як учителі мусіли ходити туту школу ремонтовати, обмащовати свіжов глинов, такой у тій школі жили. Так што тото, што вы зад мене видите, ісе насправді є дуже реалістична реконструкція. Но, на сьому раз будеме тогды кінчати. Красно вам усім дякую. Майте ся.